Друзі, досить шукати собі повнопривідний міський паркетник, свіжий, з мінімальним пробігом. Є в наявності такий автомобіль, 26 тисяч кілометрів пробігу, автомобіль 23-го року, який можна приїхати придбати всього-навсього за 10 тисяч доларів. 10 тисяч доларів, і ти отримуєш LED-оптичну систему, паркетник міського типу Mazda CX-5 2023 року. Автомобіль із перфорованим шкіряним салоном, з багатофункціональним мультикермом, повний склопакет, контроль сліпих зон, автоматик, вибір режиму руху, система старт-стоп, автохолд, адаптивний круїз-контроль, двозонний клімат, великий монітор. Що тобі ще потрібно? Тобі потрібно 10 тисяч доларів авансового внеску при купівлі цього автомобіля в кредит або в лізинг. Приїжджай за покупкою свіжого автомобіля 2023 року. 10 тисяч доларів авансового внеску, і в тебе буде ось такий автомобіль, який стоїть зараз позаду мене. І він може стати твоїм. Приїжджай за покупкою. Київ, Павла Усенка, 8. Чекаємо саме на тебе.